Так очень приятно, да. С Америки, да?
Ні, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Боже, Житомира! Точно!
Не викидай, воно пригодиться. Воно пригодиться.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Приїхало поповнення з навчального центру. Вільно, вільно, хлопці, вільно. Йдіть, займайте. Одівайте броню і займайте позиції. Ну це. Та, двоєчками. Все як навчили в центрі. Проходьте.
I dance, they call me Macarena. And the boys, they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance.
Блядь, я закричу.
Блять.
It is love. Next day it's not enough. It goes un, deux, trois. Comme ci, comme ci, comme ça. One day I feel so high. Next day I wanna cry singing. Ooh la la. Comme ci, comme ci, comme ça. One day I feel it's love.
Натерти свиням арбуз у 6:15. Вони ще сплять.
Так, дітки, хто мені скаже, як по-англійськи буде яблуко? Можна? Вася? Apple. Правильно, ти ж двоєчник, звідки ти знаєш? А як буде кавун? Watermelon. Вася, мені рука не підніметься тобі 12 поставити. Виноград. Grape. Вишня. Cherry. Банан. Banana. Лохина. Blueberry. Полуниця. Strawberry. Ківі. Kiwi. Кокос. Coconut. Вася, ти ж двоєчник, ти в житті не відповідав. Хто тебе то все навчив? Життя навчило.
Почекай, почекай, почекай.
Давай. То як ти казав, ти Стьопа каже.
Ще раз.
І ти.
Вилазь, Андрюха, вилазь.
У нас трупи нема, щоб тебе знімати.
А як злізти тепер, блядь? Все, він завис уже, пізда.
Андрюха, ти заснув. Ну це невероятно. Такого бути не може. Ти либо в посадці, либо на ВЛК. Такий, або посадка, або ВЛК.
Чомусь пропав інтернет, думаю, проблема з Wi-Fi. А тут отак відбувається. Що вам? Тепленько, а? Да, тепленько.
Токіо, Japón.
Talks, you'll hear them speak. It's only Monday.
Палець в небо, дивимось на небо, хто закінчив, і розкручуємо. Розкручуємо. Дивимось на небо, дивимось на палець. Крутимо.
Всем осуждающим я могу одолжить свою шкуру, ненадолго, и свои ботинки, и предложить пройти мой путь. Только с самого начала. Если у вас хватит сил не сломаться, я буду аплодировать вам стоя.
Солдат, я вважаю, це професійний вбивця і має таким бути. Все.
Ти професійний вбивця?
Ну, напередку так.
Ти вбивав людей на фронті?
Знищував ворога.
Короче, прислали нас, блядь, на хату на ближайший месяц, кажуть, пацани, заходьте, будете тут располагаться. Тут, короче, можна на другий поверх там в сіно залізти. Тут, короче, такі ось умови. Зараз вийду, покажу, яка вона з вулиці. Вікна, короче, заказали євро, мають привезти. О, отака ось друга тут, короче, ще є ось поруч. Вибираємо, де краще. Тут можна ще теж, короче, столик поприбираємо, хтось у баночку напісяв, аналізи здать забув. Тут пічку трохи доробимо та будемо зимувати. Тут теж все нормальна комната, трохи має діра. Ну нічого страшного, зробимо ремонт та будемо жити.